Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати у Бравл Stars. Я думаю, що ми сьогодні будемо апати кубки на бойцях. Наприклад, давайте на Бо. Спочатку його прокачаємо. Візьмемо. А ні, у нас дуже мало монет. Ну, давайте візьмемо Бо і підемо його прокачувати у одиночному столкновенні. Ми вже починаємо. Так, біля нас стоїть Ель Прімо. А я думаю, він нам не є великою загрозою. А Хенка можна не боятися зовсім, тому що він не дуже гарний боєць, тому він навіть від нас втік. Йдемо далі. Перевіримо, чи тут нікого немає. Нема. Ми глянемо наші очки сил. Там бачу, Бул із Ель Прімо б'ється. Ну, ми прийдемо мало теж побити. Вони дуже гарно грають, але вони нам не є загрозою. Була вбили, Ель Прімо втік від нас. Ми йдемо, вб'ємо Ель Прімо. Ззаді тут. Почекаємо, доки він вийде. Ой, на жаль, нас убили і ми зайняли друге місце. Нажмемо грати ще раз. Так, дві Кадзю. Ну, не є загрози великі для нас. Лише Кадзю і все. О, і тут вона з'явилася. Але завдяки їй. А ні, вона не є для нас загрозою. Ми її швидко вбили. І зараз ми її, напевно, вб'ємо. О, ні, не вбили. Ну, не біда. Почнемо заново. Напишіть, який ваш любимий боєць у коментарях. Мені буде дуже цікаво почитати. І, будь ласка, додивіться до кінця. І поставте лайк. Опа. Ми вбили Джесі. Йдемо далі. На жаль, нас убили знову. Я, напевно, заміню іншого бойця. Наприклад, давайте на Едгара. О, нам щось нове випадає. Цікавий скін, але в мене є ліпші. Зараз відкриємо подарунок. Навіть декілька. Так. Стардроп ще один. І кредити. Я думаю, ми скоро наберемо вже на ворона. А потім я, напевно, виберу перо. Так, ідемо далі. Я виберу тепер. А давайте ми пограємо на гром. Він у мене не дуже прокачаний. Але все одно.
Заламаємо баночку і підемо вбивати Гаса. Гаса ми вже вбили. Йдемо баночку. А ні, прийшов до нас інший ігрок. Але я думаю, він нам копіту не завдасть. Дуже цікавий нам поєдинок, але напевно я програю. Так. Він мене просто зажав у кут і все. Але зате ми вбили Гас. Це вже великий плюс, що з самого початку ми його встигли вбити. На нас, напевно, почне нападати Бастер. Так, він напав. Мене дуже все сердить, коли приходять булижники і починають нападати на метальників. Тому я думаю відімстити їм і вибрати Бібі. Ну, починай. Я на ній дуже рідко граю. Її навіть не хотів прокачати, але чому б і ні? Ламаємо баночку. Йдемо за іншими. О-о, на нас іде перший ворог. Ламаємо баночку. У нас дуже мало хп, тому покладемо. О, ні, треба було втікати. Там Сфінкс. А тут я почну бити цих ворогів. Все, ми вбили уже двох.
Трохи посидимо у кущах, можливо, до нас хтось зайде. Вбили ворона. Йдемо бити Сфінкса. Треба втікати. Відхилилися. Опа, вбиваємо. Ура, ми перше місце. Йдемо далі. З нами в катку пішов Френк, а біля нас Ель Прімо. Але він великої загрози нам не дає. І Беа також. Так, напевно, будемо битися із... А ні, з Беа. Ми вбили Беа, але могли вбити і Ель Прімо. Але не треба сумувати, можемо йти далі.
Mr. Bat wants to play.
I was born ready.
You made a big mistake.
Тікаємо, бо нас можуть убити. Напевно, я піду битися із Сту, але все-таки ми тікнемо і від Едгара, а будемо сидіти просто на центрі. А тут Байрон.
Нас хочуть дуже вбивати, тому що ми ближні. Напевно, змінимо бійця. Спочатку заберемо наші подарунки. А тепер візьмемо А давайте Спайк. Починаємо. Так, ламаємо баночку. Так, вже вбили. Вже вбили газа. Трохи відхилимося. О, ні, на жаль, ми померли і зайняли друге місце. Давайте ще раз зіграємо. Так, біля нас Френк. Ну, ми його б'ємо. Але треба трохи постаратись. Від нас Френк втікає. Але ми його доженемо і вб'ємо. Перший виграший. О, ні, на жаль, ми програли.
Відкриваємо стардроп. Я думаю, ми будемо тепер вже закінчувати. Ставте лайки, підписуйтеся на канал і пишіть в коментарях, що б ви хотіли, щоб я заграв. Може, Roblox, може, якісь інші ігри. Всім пока!